Зараз вони граються і йдуть на руки. Анастасія Уколова розповідає, котів кілька днів тому довелося шукати у зруйнованому будинку. Про тварин вона дізналася від волонтерки Оксани Синенко, яка зателефонувала їй з лікарні з проханням допомогти їх прилаштувати.
І наступного дня я вже з іншим волонтером Танею та її чоловіком Андрієм ми приїхали сюди за котиками. Намагалися чесно робити дуже швидко, тому що, ви знаєте, ситуація, яка в Херсоні. У нас, окрім того, що летить все, що можливо по зброї, у нас ще дрони атакують людей.
Спочатку спіймала 4 котів, згодом ще 2. До себе додому на перетримку їх взяла зооволонтерка Анна Калнаус. Коли тварини пройдуть обстеження і відійдуть від стресу, почнуть шукати їм нові родини, розказує Анастасія.
Ми зараз будемо просто слідкувати за ними і за їх станом, стерилізувати, і вже потім, коли ми будемо впевнені, що котики почувають себе добре, ми будемо їх прилаштовувати.
Оксана Синенко доглядала за 16 тваринами, 8 жили в квартирі сина, стільки ж у її будинку. Жінка зараз у лікарні, розповідає, під обстріл потрапила 12 грудня. Снаряд влучив у дах її будинку. Говорить, того дня погодувала котів і вирішила перепочити. За кілька хвилин була під завалами.
На грудях лежала купа сміття й каміння, кирпичі. І коли я попиталася висвободити ліву руку, вона була під завалами, то у мене були незрозумілі для мене відчуття. Я злякалася, я її тягну, а вона не тягнеться. І коли я вже трохи розгребла правою рукою глиби і це сміття, то я вже побачила, що вона в мене якби відірвана. Я стягнула з халата пояс, перетягнула однією рукою і зубами, зажала, потім знайшла телефон.
Зараз Оксана лікується у стаціонарі в одній з лікарень Миколаєва.
<clears throat> Потрібно ще не одна оперативне втручання і вставляти ліктьовий суглоб, щоб рука працювала. У нас зараз кість не працює, пальці не працюють. Лікарі кажуть, що ще попереду багато складних оперативних втручань.
Через соцмережі Оксана звернулася до містян з проханням прихистити її тварин. Ірина Нечевілова – одна із тих, хто відгукнулася на заклик. Тепер у неї вдома живе Том, йому 7 місяців. Розповідає, після обстрілу будинку його засипало камінням, але з-під завалів кіт вибрався самостійно.
Оксана дуже просила, щоб його на перетримку, тому що це її улюблений котик, і Вона не хоче його нікому віддавати в чужі руки. Вона його дуже любить. І ми вирішили його взяти до себе на перетримку, щоб він не дочекався, поки вона пройде реабілітацію, і повернувся до своєї хазяйки.
Том, говорить Ірина, швидко потоваришував з 5 її котами.
Ми його коли забрали, він був дуже наляканий.
Він забивався під кровать.
Під меблі. Ми його звідти витягували, щоб погодувати. А потім освоївся і вже навіть до наших котів хоче з ними гратися. Ну і нам більше став довіряти.
Прихисток знайшов і цей рудий кіт. Сімба житиме у приміщенні Херсонської міської військової адміністрації. Прилаштувати необхідно ще 10 котів. 4, каже Оксана Синенко, знайшли нових власників. Двоє на перетримці і чекатимуть, поки вона не повернеться з лікарні.
Вони всі домашні, вони всі дуже, ну, такі, дуже люблячі, не агресивні, ніжні. І хочеться, щоб вони всі попали у люблячі руки.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Валерій Іваненко, Суспільне новини Херсон.